Але не лише на гриби вміє полювати «AgroNews». Друге місце в номінації «Дебют». Саме з таким трофеєм повернулася наша програма з 20-го міжнародного телефестивалю «Агросвіт 2013». На Хмельниччині відбувся 20-й ювілейний міжнародний телефестиваль «Агросвіт 2013», мета якого показати проблеми та досягнення сільського господарства різних країн та познайомити глядачів із цікавими агропостатями. І взяли участь в ньому цього року більше сотні відеоробіт з 9 країн Європи.
Мені дуже приємно, що журналісти сьогодні цікавляться такою темою, як агропромисловим комплексом всіх держав на теренах бившого Радянського Союзу і навіть колишнього Радянського Союзу, і навіть за його межами. Мені дуже приємно, що сьогодні представлена така велика кількість робіт.
І серед них своє почесне друге місце в номінації «Дебют», створеній для молодих телевізійних аграріїв, виборола програма «AgroNews».